Отак. <laughs> Називається "Заїхав в Польщу". Всім привіт, всім доброї ночки майже. Зараз у нас на годиннику 23:07. У нас по-українськи, по-польськи 22:07. Оформився. На кордоні кордон проходив майже скільки? 11 годин. 11 годин оформлявся. Без рентгену, без ревізії, черга велика. Ну, як завжди, у нас нічого не міняється. Виїхав з кордону, проїхав. Скільки я проїхав, зараз навіть скажу. Годину 40 проїхав. В районі Дебіци побачив, що, ну, перед тим по паркінгах дуже багато поліції, цельно-скарбової, транспортна поліція, ну, транспортників на тих перших паркінгах. І бачив, ну, не знаю, кілометрів 10, напевно, транспортники мене вже вели. Не вели транспортники, <laughs> цельно-скарбова виїхала, заді мене вклинулися і так трималися. Був знак 2 кілометри до паркінгу. Вони вже мене обігнали, зрівнялися зі мною, включили маячки і тим фонариком показав, щоб їхати за ними. Та й все. Перед з'їздом на паркінг вони включили маячки, я з'їхав за ними зразу. Тут є такий кармашик. Провірили ліцензію перевізника, цемерку і паспорт і техпаспорта. Все, що їм було потрібно. Ну, бо тому що. А, і ще відкривав їм прицеп, бо дивився, що я везу. Так як мене на кордоні розмитнили, ще заглядав. Та й все, провірили, ну скільки там, 10 хвилин, от 11 хвилин я стою. То з тим, що я відкривав, вони щось там довго куперсалися. І виніс, віддав документи. Сказав: "Dziękuję bardzo, do widzenia". І все. Їдемо далі. Понеділок. 1:30 дня. Всім привіт.
Якась машинка з мигалками. Треба камеру ховати. <laughs> Так що таке. Вчора, як бачили, завела мене цельно-скарбова. Провірили документи, все в порядку, все добре. Ну, 10 хвилин і я поїхав. Вже говорив. І проїхав я ще 50 кілометрів, зупинився, доїхав до Тарнова, на Лотосі зупинився, відстояв паузу 9 годин, майже 10. І їду далі. Проїхав Катовіце і там далі то зупинився ще одну паузу, відстояв 45 хвилин, пообідав. Тепер прямуємо до Німеччини 260 кілометрів. Розвантаження в мене біля каструльки. А я вже сьогодні проїхав 3,44. Ну там Краків і перед Краковом, там і за Краковом <laughs> є ремонти, є там пробки, тянучки. Ззаді їде колега, супердальнобойщик. Десь відстає на 2-2,5 години, то він казав, що так само в Кракові на об'їзній якраз об'їжджав Краків, як я зупинявся на паузу. Десь годину назад, то казав, що стоїть в пробці. Так що і все. Треба заїхати по дорозі, заправитися. Напевно. Заїхати ще раз, відстояти 45 хвилин паузу і, напевно, може, буду заїжджати сьогодні в Німеччину. До Катовіць світило сонце, була жара 30-31 градус. Сонечко сховалося, дощик прокрапує. Така погодка непонятна. Але сильної жари нам не потрібно. Так що може бути така. Прямуємо далі, ближче до Німеччини. Вова заправився. Стрілочка піднялася.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І 7:52 я сьогодні проїхав. До Німеччини 10 кілометрів. Я вирішив, мені треба, до речі, відстояти 45 хвилин паузу. Загальний час, що в мене є.
Перерахувати.
До розвантаження 665 кілометрів я вже на заправці в черзі стояв,
Поверніть плавно ліворуч. Потім на наступному повороті.
вбив собі адрес. Так, заправка
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть.
Q8.
Перерахувати.
Має бути. От такий паркінг. Машин небагато. Автопорт. Зараз К8. Заїду на паркінг, схожу в магазин і
Перерахувати.
в мене 15 хвилин в мене вже є паузи.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Півгодини достою і буду їхати. І буду пробувати їхати ще в Німеччину.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Я думаю, що це вже в нас 20 по 6. Я думаю, десь та й місце знайду, щоб притулитися. Отако як. Як відлюдок посередині стану, щоб близько до когось не тулитися. Бо навіть рівно в рейку заїхав перший раз. Та й все. Біжу, о, якраз тахо заморгало мені. Я вже сьогодні проїхав 4:15. Зараз тут покажу, тут буде більше видно. Що я проїхав 4:15, 7:54 за сьогодні. Що? Біжу в магазин, півгодинки, пауза і летимо далі. Тому що можна було тут відстояти, тут 60 злотих.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, але <laughs> я вже... Так, тихо будь. Я вже не в одному відео казав, що лайфхак є, щоб не платити за паркінг. Ну, не завжди він спрацьовує. Один раз не спрацьовував. Все. Півгодини і в Німеччину. Богині кохання. Ходять по паркінгу. <laughs> Думають, як то заробити. Отак. Ще десь одна ходить. В общем, сходив я в магазин. Так, пауза якраз в мене вийшла 46 хвилин вже. Заодно сходив в душ, помився швиденько. Купив собі пару пончиків зранку до чаю і попив Три в одному. Три таких стіка. І все. І ми вирушаємо в сторону Німеччини. До речі, душ 15 злотих такий собі. Краще десь по дорозі стати помитися, але по дорозі теж не сильно класні душі. Так що все, пристібаємося і вирушаємо. Так. Паркується. Місце повно, якщо він їздить, десь паркується. Все, 47 хвилин. Поляк дурний, ще щось речить там. Виїжджаємо, виїжджаємо.
Через 120 метрів поверніть праворуч.
О, ще одна пішла.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Паркінг для дорослих. Приходить темна нічка і починаються
Через 50 метрів поверніть праворуч.
п'янки,
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
риганки, обсиранки і таке все, що ходять.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Паркінг коштує 60 злотих, але якщо поріжуть тент, вкрадуть солярку, хоча є камери, все, вони відповідальності за то не несуть.
Проїдьте 7,1 кілометра.
Так що без потреби краще не заїжджати. Якщо на паузу, типу 45 хвилин, або сходити в магазин, але, до речі, тут магазин дорогий, то краще поїхати, та вам до пару кілометрів буквально до четвірки, до автобану. Є Бідрьонка, краще сходити в Бідрьонку. Там завжди великі черги, але краще сходити в Бідрьонку. Ну, так, я зайшов, два пончика купив і там три стіка, три в одному, то таке. Та й все, а так, раніше там були якісь агенції, там документи робили, розмитнювалися, а тепер там нічого немає. <laughs> Крім богинь кохання. Та й все, їдемо, пробуємо заїжджати в Німеччину.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
У мене є 2 години їзди, водіння. Я думаю, що в Німеччину заїду, але там ще перед Німеччиною велика пробка, я думаю, 100%. Ну, не дуже велика, але часу там ще втрачу. Ну і будемо пробувати приземлятися в Німеччині. Так що їдемо. Німеччина!
Німеччина. І 8:28 я вже сьогодні проїхав. Попереду 800 метрів ремонт. Потім тунель. Я думаю, за тунелем треба десь буде паркуватися. Вітер такий сильний дує. Через ті шпари, я думаю, що звук поганий, але то нічого. Думаю, все чути, що я там гванджу. 1,5 години маю для того, щоб знайти собі місце на <laughs> паузу 9 годин. І... Та, до речі, на заїзд в Німеччину не дуже довго стояли, я якраз приїхав. Я з 94-ї в'їжджав, а там по четверці то трошки довше було. Але швиденько. Не втратив я там багато часу, так тик-тик-тик, помаленьку, помаленьку та й заїхали. Все так, 5 кілометрів тунель. І за тунелем будемо пробувати шукати собі <laughs> якесь місце на ночовочку. Дивіться, тут є попереду паркінг. Так, по приколу би на нього з'їхати. Фура поїхала, але я просто здалека побачив, що вже стоять отак. Більше при виїзді. Ну, в принципі, то не факт, що вони так стоять і там нема місця. До речі, от тільки що фура виїжджає з рейки, чи він просто заїжджає. Ну, і на виїзді. Я думаю, якщо б сильно приперло, можна було, то треба було б заїжджати. Так що, ну, то такий дикий паркінг, він невеликий. Прямуємо далі. Дивіться, ще є паркінг один, теж дикий. Ну, давайте так по приколу. Заглянемо, що там є. По приколу. Приколіст. <laughs> Як не буде де припаркуватися, бо тому що в мене ще година і 11 хвилин є роботи. Вайбер дзвонить. Ото буде мені по приколу. Так, що тут? О-о-о-о-о-о-о-о. О, і поліція. Ага.
Так, що? Так. Місць нема. Місця нема. Так, тут на легковому стоїть. Тут теж стоїть так, щоб нікому не заважає, в принципі. І там стоять. Я думаю, тут ще хтось може стати. <laughs> Але може і не стануть, бо вже не буде як виїжджати. Вот і по приколу. Буде мені по приколу. Бляха, вітер такий дуже сильний ривками. Що все, їдемо зараз. Має бути там далі паркінг. Коротше, має бути там десь кілометрів 20 Растхоф, заправка, великий паркінг. Будемо пробувати туди заїжджати. З'їжджаємо. Растхоф. І що нам тут скажуть? А, от тобі, Вова, і по приколу, та?
Перерахувати.
<laughs> Сміявся, сміявся. По приколу хотів подивитись. Так, куди їхати? Де там пише паркінг? Через колонку, ні? Ладно, їдемо по правильному. Навіть для місця для негабаритів. Ну, тут не стоять на паузах, тут так, там 45 хвилин, я думаю, то
Проїдьте 46 кілометрів.
будуть виїжджати. Місця для негабаритів. Там є, можна стати. Так, тут все зайнято, зайнято, зайнято. Там все зайнято. Щоб проїхати, подивитися, чи тут стати. Ладно. Їдемо, глянемо, що там робиться. Ну, на легковому вже стоять, вже зайнято. Тут теж нікуди не залізеш, бо поставали. Місць нема. Оце вообще литовець. Литовець став собі з колегою, говорить. Але так бачу, він вирішив там запаркуватися, так що. Їдемо далі шукати. 55 хвилин. Місця нема ніде. Все зайнято, все заставлено, все забито. Що робити, що робити?
Нема ні одного. По тій стороні стати посередині проїзду не буде.
Перерахувати.
Навігатор перераховує, і
Проїдьте 46 кілометрів.
ми їдемо далі. Можна тут стати. Біля дороги, можна було там назад ще здати, притулитися. 55 хвилин. Я надіявся, мав велику надію на цей паркінг, але час тікає. Місць мало. <laughs> От вам і по приколу заглянути, ні? Але нічого. Так. 85 на спідометрі і погнали далі. В пошуках паркомісця. Ну що, запаркувався. Знаєте де? <laughs> Там, де не дуже хотілося би. Стіна. В общем, вікно грязне. Місця для негабаритів. Часу водіння в мене ще 26 хвилин. Це такий дикий паркінг, трошки величенький, але можна було б ззаді ще прицепом об'їхати, подивитися, але дарма трата часу, я думаю. Ну і тут було на дві машини, я приїхав, тут машини стоять, і ззаді мене зразу теж заїхала машина і припаркувалася. Закрив зміну, тепер надіюся, що сонце світить. Надіюся, що ніхто не зжене, що не габарити ніякі <laughs> не приїдуть і не зірву паузу. Бо то трошки буде не прикольно. Буде прикольно, якщо буде не прикольно. Так що і все. На сьогодні хватить працювати. Зараз вечеряємо і віддихаємо. Всім добрий ранок. Ну що, я приїхав на розвантаження. Якраз що я роблю. Сняв троса того і мотаю. Стояв на паркінгу 90 кілометрів до розвантаження мені було. Зранку проснувся, думаю, куди спішити. Доїду нормально собі за 1,5 години. <laughs> Але щось пішло не так, тому що почалися пробки. Дві пробки таких непоганих було. Але нічого, зараз 8:30 я приїхав сюди, вантажить якусь машину і сказали почекати. І все, і зараз будуть мене розвантажувати.
Нарешті мене розвантажили. І виїжджаю, виїхав, виїхав.
Рухайтесь прямо, а потім поверніть праворуч.
Не виїхав, виїжджаю тільки.
Через 120 метрів розверніться на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому перерахувати.
Поверніть праворуч.
Бляха, всі на купу кричать.
Поверніть праворуч.
Розвантажили. І їду. Так, йо-моє, треба автобуса пропустити. Окуляри надів як робокоп. Все, виїжджаю і їду на завантаження. 110 кілометрів, 107.
Проїдьте 1,3 кілометра.
Маю загрузку. Загрузка не знаю чим. Я так скоренько, мені адрес скинули, я скоренько ввів координати та й їду. Майже 2 години я чекав, щоб він мене почав розвантажувати. Годину 40 він мене розвантажував. Бляха, ну підпиши мені цемерку і я поїду. А він ні. Він приїхав німець таким 10-тонником, і він вантажить його. Там пару палет, потім підписав мені цемер. Бляха, такі противні, що Що капець. Але добре, що розвантажили. Зараз 12 година. Я десь казав, перша, друга я маю бути там. Ну, в принципі, біля Пфорцхайма ще є пробка. Я дивився по гуглі, там намальовано.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути ліворуч.
І цей. Та я думаю, за години дві я би туди мав заїхати. І все. <laughs> Вже прямуємо на завантаження. Приїхав на завантаження, як бачите, Вові сказали нафіг. 14:30. Ну, як нафіг сказали. <laughs> Я подзвонив дзвоника, сказав, що там, що я можу сказати по-німецьки, що гружуся, груз на Україну. Сказали паркінг і ще щось там ляпнув. Коротше, я не поняв. Вийшов якийсь русскоговорящий і сказав виїхати сюди, во стати. Тут є машини, прицепи стоять, тіри. І сказав там стати, чекати в машині. Прийдуть і покличуть мене. Грузитися. Вообще класно. Я собі зараз. Не знаю, чим будуть вантажити мене. Там місця для легкових. Ладно. Задом сюди нирну. Так, запаркувався. І, ну, сказали чекати в машині. Прийдуть, покличуть, куди грузитися. Коли грузитися. Куди, не знаю. Тут є рампи. І там є рампи. А де мене вантажити будуть, того я не знаю. Я не знаю скільки, я не знаю що. <laughs> В общем, сижу. Сідаю в машину. Думав би пообідати, але по дорозі, поки в пробках їхав, поки тиркався в двох пробках, то вже цей. Пообідав. Чекаю. Так, мене завантажили.
Отак. 6 палет. І нормально. І 6,5 тонн. <laughs> Стою я тут, там, де і стояв. Довго перевіряли документи і наступне завантаження. Якась чоловіка мені написала, скинула, але ще не факт, що я поїду туди. Не знаю. Так що я віддихати. І решта до завантажень буде вже в наступному відео. Так що всім пока.